Доброго дня, дорогі мої дітки! Сьогодні ми продовжуємо з вами робити вправи з м'ячиком Су- ДЖОК. І сьогодні це буде казка про їжачка. В казковому лісі в маленькому затишному будиночку жив маленький їжачок. Їжачок був маленький, всього боявся. Він то визирав свого будиночка, то ховався, то визирав свого будиночка, то ховався. Одного осіннього ранку вирішив їжачок піти погуляти. Він вийшов з свого будиночка і пішов по доріжці своїми маленькими ніжками. Доріжка була вузенька, звивиста. Довго йшов наш їжачок і раптом спинився біля глибокої річки. А через річку був перекинутий вузенький місточок. Їжачок зробив один крок, потім другий, потім третій, потім четвертий, п'ятий і перебрався на інший берег. А там велика красива галявина, а на галявині різноманітні дерева, а під деревами де-не-де визирають грибочки. Обійшов він всю галявину, от з одного боку, з іншого, але треба вертатися додому. Їжачок обережно зробив один крок, потім другий, потім третій, потім четвертий, потім п'ятий. І ось він на іншому березі. Швидко побіг їжачок спочатку по звивистій доріжці, потім по прямій доріжці і дістався до свого будиночка. А коли настав вечір, він зачинив двері свого будиночка і заснув солодким сном. Малята, робіть цю вправу і будьте здорові!